Весь світ існує на законах, і вони підвладні цим законам. Для того, щоб глобально щось змінювати, нам потрібно вирішувати з тим, що над цими законами, вирішувати питання з Богом. От і все. Іншого варіанта немає. Для цього ми маємо історію, і ми можемо зрозуміти, що Богу є справа до всіх народів, Він не якийсь Бог далекий. Кожен народ на сьогоднішній день перебуває в такій же ситуації, як знаходився єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує заповіді Бога, він перебуває у благословенні. Якщо нехтує, тоді перебуває в прокляті. Тому Бог послав апостолів до всіх народів. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка Міжнародної місії Слова Боже. Нехай Господь вас збереже на тому місці, де зараз ви знаходитесь. Амінь.